Фінансування цільової програми «Турбота» збільшили вдвічі. Додаткові гроші спрямують на виплати сім'ям загиблих в АТО, оздоровлення дітей-інвалідів та на закупівлю спецавто для перевезення хворих. Більше знає Світлана Жайворонок.
У десять разів більше – двадцять п'ять тисяч гривень відтепер складатиме щорічна допомога сім'ям киян, загиблих в АТО. Така можливість з'явилася після додаткового фінансування столичної програми «Турбота».
З дві тисячі чотирнадцятого року така сума становила дві з половиною тисячі гривень. Це те, що міг собі дозволити міський бюджет. У зв'язку з перевиконанням міського бюджету, зважаючи на консультації з родинами, з організаціями відповідних спрямувань, було вирішено підвищити дану суму до двадцяти п'яти тисяч. Це стосується тільки, я зверну увагу, тільки поки що родин загиблих.
двісті вісімдесят мільйонів гривень виділили на придбання житла, в тому числі і ветеранам АТО. Цьогоріч також збільшили фінансування на оздоровлення киян пільгової категорії.
Нам вдалося в три рази збільшити кошти на оздоровлення пільгових категорій громадян, що дозволило нам оздоровити близько тисячі чотириста осіб, зокрема сто тринадцять дітей, хворих на церебральний параліч. Хотілося б сказати, в минулому році таких путівок було аж чотири.
Окрім того, міська влада придбала десять спецавтомобілів для перевезення людей з порушенням опорно-рухового апарату. Гроші ще на таку ж кількість машин депутати виділили на останній сесії минулого тижня. Для реабілітації інвалідів добудовують новий центр.
Ми в цьому році плануємо завершити реконструкцію Центру соціальної реабілітації інвалідів на вулиці Теліги, яка тягнеться, на жаль, з дві тисячі другого року. Там більше кримінальних проваджень, на жаль, чим квадратних метрів, але ми знайшли можливості завершити це будівництво.
Аби мешканці столиці платили менше за комунальні послуги, передбачили гроші на встановлення у всіх будинках приладів обліку тепла.
Ми продовжуємо встановлювати домові лічильники тепла, які дозволять економити на оплаті близько двадцяти-тридцяти відсотків. На сьогодні такими обліками тепла обладнані більше ніж дев'яносто відсотків житлових будинків, і тільки в цьому році на цю роботу було е, заплановано і осво-, і, е, витрачається близько вісімдесяти мільйонів гривень.
Для економії на харчах столична влада започаткувала так звані соціальні ярмарки. Вони вперше пройшли минулими вихідними у п'яти районах міста і вже отримали схвальні відгуки киян.
Завдяки цим ярмаркам дійсно реалізація продуктів харчування відбувається за ціною на двадцять відсотків менше, ніж навіть на сільгоспярмарках, які проводилися міською владою до цього.
Таку практику соціальних ярмарків продовжать. Вже цієї суботи вони пройдуть у Печерському, Голосіївському, Оболонському, Шевченківському та Дарницькому районах. Світлана Жернок, Олег Татаринов, телеканал «Київ».